Так, усім добрий ранок. Підписуйтесь на мій канал. Сьогодні ми будемо проходити івент. Там мені підписник подарував, ну, оцього юнита. Лавич Клокмен. В нові буде такі тільки з майбутнього. Давайте вже складати команду. Це мій другий аккаунт. Пас проходити. Глін Лазера, далі думаю цього, цього і цього. Так. Тільки зробив тут такий скін нормальний. Так. Підписуйтесь та ставте лайки. О, лідери по вінсам. Так, я тут ще ні разу не грав на цьому аккаунті. Так. Крокбуст. Івент, буст. Добре, крокбуст там. Вже починаємо. Дякую підписнику, що дав мені його для відео. Потім я йому поверну, чи він мені його подарував, я вже не пам'ятаю. Ставимо автоскіп, автоскіп. Хоч як він виглядає, подивитися. Отут буде він нормально стояти мені. Чи тут даже? Ні, тут мені напевно краще настати, подивитися. 2 секунди я спочатку п'ю. Ну, нормально. Так. В минулому відео я показував, як проходити цей івент. Так, отут буде оцей Глінлазер. І отут Глінлазер буде стояти. От моя команда, якщо не видно, от. Тут ми туалетів перемагаємо. Вибачте за мій голос, я захворів. Це погано. Може, за слідущій хвилі його поставити? Чи ні? Ну, і тут він буде добре стояти. Тут. А, він ще стоп-час робить. Це добре, дуже добре. <coughs> Ну, 50 тисяч DPS в секунду.
Апгрейд неважливий в нього буде. Так. Тойлети не прориваються поки що. Зараз може нажму на стоп час. Або почекайте, отак. І навіть не щось нажимати на стоп час. А, ще тут появилась кнопка. На 20 секунд! Це сильніше крокмена Титана. Добре. Ставимо його. Далі. Отак от вкачуємо саунд. Він сильний чи ні? Бо непонятно тут. Ну, має бути сильним. Так. Ну, сильно цей крокмен виглядає. Цікаво, після івенту він буде дорогим, <laughs> напевно. Бо 0,1% вибити. Так. Зараз я повернусь. Так. Поки що ще стоп час ми не нажимали. А, той туалет проривається. А, його знищили так швидко. Я вкачаю крок спайдера. І потім ще його вкачаю. А, його застанили. А, коли він застанений, не можна нажимати стоп час. Ого. Так. Хм-хм-хм. Поки що по сантам нормально йдемо. 15 хвиля, всі на сьомому левелі. Так. І бачите, 5 хвилин вже граємо і 15 хвиля. 5, десь 3 хвилі в одну хвилину. Це добре. Так. Може стоп час, чи не треба.
Якось ми швидко цього боса рознесли. Так. Далі цього Санту поліпшуємо. <clears throat> Я хворий, записую для вас відео. Підпишіться, будь ласка, на канал. Тут буду проходити пас. 18 хвиля, всі подарунки на максимумі. Думаю, вкачати оцього. І потім. Ні, давайте його будемо вкачувати зараз. О, одного долара не хватає. Що за невезіння? До вкачання. Клікаємо, щоб вкачати. Він буде сильним тоді, так? Може і стоп. Стоп час давайте. 200 секунд. Вау. Слідуючі 10 тисяч апгрейд. Вони зразу тут помирають туалети. Так. Так. 50 тисяч урона в нього. Все, він дуже сильний вже. Почекайте, а якщо. А, ні, думав, що у одного закінчиться, другого можна отак от стоп час робити. Ну, 20 секунд стоп часу — це багато. Та да, легко з ним, він сильний юнит. І прокачка не дуже дорога. І радіус нормальний. Думаю, Крокспайдер, вибач. Ну, можна ще одного би сюди би поставити. Да, він буде дуже багато рейнджа в нього і буде він тут добре стояти. Оці от сюди не можуть вийти. Оце вийшов. Це теж. Так. Так. Хайперів можна вже ставити. Ні, ні, не треба 8 тисяч. Тоді будемо ставити. Ще 5 тисяч все. Так.
Хотів оцей тут їх домазати. Було б вообще би, якщо в мене ще був би ультимейт. Ну, не знаю. Скидуйте, будь ласка, ультимейт, скиньте, будь ласка, на почту. Бачите цей нік? Це не на цей, но отут, де в кінці 7, де 77, має бути 78. Оце мій нік. Так. А випадково друга частина івенту не вийшла, бо якось не так легко проходиться зараз. О, можу стоп-час робити. Коли буде тяжко, зроблю з босом, наприклад. Ні, ну бос тут дуже сильний. Думаю, лишити одного клокмена, отам для стоп-часу. То щось іде дуже легко якось. Отут буде один клокмен стояти. 20 секунд це багато, навіть клокмен титани настільки зупиняє. Можете зараз подивитися. Пишуть. Що великий клокмен із фіс зупиняє час тіви, то зупиняє час для туалетів на 20 секунд. Перевірка. Нормально, 20 секунд. Так, четвертий, четвертий, оце ще буде. Відео вже йде 12 хвилин. Так.
Підписуйтесь на канал, будь ласка. Отут такий от скін якийсь собі, так собі. Ну, хоч якийсь. Можна бігати, паркурити. Хто не знає, можна включити Shift Lock, дивіться. От сюди. Setting. І от бачите, Shift Lock має бути on. Далі. І нажимаєте Shift. І все, ви на Shift Lock. Можна отак от ходити, от. І сюди можна дивитися, що за стінами. От, як я в відео вчора показував. От так от. І так. Ні, це, напевно, з більшими скінами працює. Або тут таке. Так. Вставили, повертав так. Пофіксили. Або з більшими скінами, ну так можна було дивитися, що за стінами. Отут можна. А, от бачите? Вот. Стоп час поки що не потрібний. Так, підписнику він мені вроді би дарив, потім перепитаю його переписку, перечитаю. Так. Якби в нього ще був би новий годлі, і він би дав би мені для відео. Так, поліпшуємо крокмена. Ой, якого крокмена, хайпера. Так. Як краще? Отак темно чи отак от світло? Напевно, що темно. Оце новий ультимейт з пластилину. От зараз буде краще його видно. От. Світиться так.
Оце от в моєму серіалі про туалетів. Це апгрейд Титан Спікермен, вот він. І ще є апгрейд Титан Камерамен, якщо я зараз його знайшов. От він. В нього ще тут відламалося, отут Астро від Астро. От він. Так, це от піднімаю. А, я можу хайпера поліпшити. Лишається один хайпер. Ні, ну цей квакмен він нормальний. Якщо нубику випаде, то це буде добре. Ну, ми всі є Санта. Кого немає, пишіть в коментарі. Може, я вам відправлю. Так. 15 хвилина, ой, 16 хвилина, 48 хвиля. Нормально йдемо. Ой, ой. Все, хайпери на максимумі. Всі. Мені зараз ставити ще одного хайпера чи квакменів? Напевно, хайпера, бо він потужніше. От бачите, коли вони рухаються, тут не можна вже поставити. Можна, але дуже тяжко. І тут можна було поставити, от, повезло спів. Поліпшуємо, не вистачає грошей на слідуючий апгрейд. Продаємо Санту. Так, і де там бос? Вот він. Магнит Титан Туалет. Так. Якось вони прориваються дуже сильно. А як так? Може зробити стоп-час. Може, із-за того, що гварденів немає і вони не замідляють. Чи хайперів пофіксили.
Зараз буде кінець цього відео. Підписуйтесь та ставте лайки, відправляйте юнітів на почту, нік Харекі 78, як тут, ну тут не 77, а 78. О, тут перший раз. Цікаво, скільки я ячейок в пасі отримаю. Так. Тепер. Тут би ще би класі камераменів отримати було б добре. Ну, 250 кроків. Так. Ого, всі місії відкрились. І отак оце. І. Ого. Так. Нормально я отримав. Queen Boost. Так. Крок. Так. Тут два крокрейта вже. Давайте один зараз відкриємо. Чи не будемо відкривати? Як ви хочете. Ну, напевно, відкриємо. І зараз тут ультимейт впаде. Буде круто. 0 0 0 1 0 0 0 1 відсоток. Я даже відвернувся. Басик, напевно. О, хоча б епік. Хоча епіків більше випадає, чим авралок. Скільки там їх ультимейтів вже? Цікаво. Шоп. Багато. Пішов відправляти йому вже на почту підписнику цього юніта. Так, зараз відправлю. Ви щас будете в шоці. Я йому вже відправив цього клокмена. Вирішив відкрити кейс. Випадає мені оцей клокмен. Я в шоці. 100 монет просто так потратив, блін. Відправив. Ну добре. Вже одягнув його. Чого він це не засняв, як я відкриваю кейсик? Ну добре, підписуйтесь та ставте лайки, відправляйте юнітів на почту.